Приготувались для здачі рапортів. Раї, рівняйсь! Струнко! Слава Україні! Вільно! Так, перший. Здаємо, ви знаєте, як ми на парку Шевченка були, значить, здаємо рій такий-то, наше гасло і так далі. Зрозуміло? Це перший.
Рівняйсь! Струнко! Наша назва! Золота булава! Наше гасло! За синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб краще жилося! Ройовий Телевний Ярослав.
Рівняйсь! Струнко! Наш рій! Срібна булава! Наше гасло!
Наш приятель сміливий вітер!
Відвага Ми
це наш заповіт! роду козацького діти!
Землі
української цвіт!
Ройова Чорна Ірина.
Рій, рівняйсь! Струнко! Рій!
Квартальські козаки!
Наше гасло!
Ліс захищають вовки, а наш квартал – квартальські козаки!
Рій!
Ройовий.
Ройовий!
Ройовий!
Ройовий Ігор Савенко.
Добре.
Рій, рівняйсь! Струнко!
Руки тут.
Рій! Молоді козаченьки! Наше гасло! Молоді козаченьки вигравати раденьки! Ройовий Філіппо Владислав.
Рій! Рівняйсь! Наша назва! Воля! Наше гасло!
Душу Богу, серце людям, честь!
Раз!
Нікому!
Ройовий Рябчук Антон!
Рій, Шикуть, струнко, рій.
Степовий орел!
Наше гасло.
Ми орлами злетимо, рідний край захистимо!
Ройовий Рубан Стас.
Рівняйсь! Струнко! Рій!
Козацькі козаки!
Наше гасло!
Степ і воля, козацька доля!
Ройовий Кононенко Вадим!
Рій, рівняйсь, струнко. Наша назва.
Веселі козачата!
Наше гасло.
Славетних козаків нащадки ніколи честі не втрачають. І на змаганнях на джурі сильніших всіх перемагають.
Рій, веселі козачата до змагання на джурі готовий. Ройовий Кравченко Олександр.
Рій, рівняйсь! Струнко! Наша назва!
Березан!
Наше гасло!
Козацькому роду нема переводу!
Ройовий Приходський Іван.
Рій, рівняйсь! Струн! Рій!
Дніпровські соколи!
Гасло!
Сокіл Дніпровський лине над плаєм, славу козацьку ми співаєм!
До змагання вишикуваний та готовий. Ройовий Шамуділов Олександр.
Рій, рівняйсь! Струнко! Назва!
Огрівці хорти!
Рій, гасло!
Поки Дніпро пливе, Україна не вмре!
Ройовий Шаков Дмитро!
Рій, рівняйсь! Струнко! Рій!
Чайка!
Наше гасло!
Рабів до раю не пускають!
Ройовий Ростовський Роман!